Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От е, випало трошки часу і запишу я, мабуть, відео, і поговоримо сьогодні ми про методички. Московському патріархату періодично розсилаються різні методички, і вони їх там колективно, колегіально, так би мовити, починають озвучувати. Це триває уже не один рік. І от чергову таку вони методичку прислали, вони розвішують собі на дверях церковних. От, ми не московський патріархат, червоними такими літерами, закличним знаком. Далі, ми Українська православна церква, тільки московського <laughs> патріархату. Ми церква українського народу, це все окличні знаки йдуть. І далі взагалі якась жиза, ми молимося давньо українською мовою церковнослов'янською. Я розмістив оцю дивну штуку в себе на сторінці в Фейсбуці і написав, будь ласка, розкажіть мені, можливо, є філологи, лінгвісти, коли це церковнослов'янська мова була давньоукраїнською. І там, ну, купа смайлів, це дуже розсмішило моїх підписників. Далі, ми категорично засуджуємо вторгнення Росії на територію України і підтримуємо державний суверенітет України. Росії тут навіть з маленької букви. А ми молимося за перемогу Збройних сил України та за наших воїнів-захисників. Ми проти колабораціонізму та засуджуємо будь-яке пособництво ворогу. Але ж чому саме з їхньої релігійної організації, ну, десь дев'яносто дев'ять відсотків всіх виходять колаборантів і пособників ворогу. У них там судять цілих митрополітів, уявіть собі, очільників єпархії, <laughs> не кажучи вже про простих там священників і мирян. Ми підтримуємо український патріотизм та молимося за рідну Україну. Ну і так далі і тому подібне. А власне, для чого це зроблено? Та для того просто, щоб, ну, легковірний, ну, можливо, хтось у це і повірить, знаєте, можливо. Але я вам хочу <laughs> запропонувати свою методичку, методичку від протоієрея, від протоієрея отця Романа Грищука. Я взяв в нього зі сторінки фейсбучної, я скинув посилання на цю сторінку, на оригінал. І так, прості докази залежності У П Ц від Р П Ц або дванадцять незручних запитань адепту Моспатріархату, на які він вам не дасть відповіді. І так, поїхали. Чому У П Ц так і не опублікувала нової редакції статуту, що затверджений собором ще двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року? Відповідь. Якщо статут не опублікований, то і не вступив у силу. А отже, можна і далі гібридно обманювати, щоб і нашим, і вашим. Вони ж дуже часто кажуть, що ми вже зібрали собор і все, ми вже там відділились від Р П Ц. І коли ти кажеш так, а будь ласка, ссылку мені на е, текст, а, а нема, а нема.
Далі, чому ніхто з п'ятнадцяти предстоятелів автокефальних церков не визнав У П Ц в якості незалежної церкви? Відповідь, бо про це і не просили, насправді ніхто з вас цього і не хотів. Дійсно, їм нормально, комфортно залишатися там, де вони є, і затягувати час, а, і розсилати отакі методички, що ми там за все хороше проти всього поганого, ні-ні-ні, їх там нет, ви все врете, там, ну, в стилі гібридної церкви. Далі, чому не розіслані митрополитом Онуфрієм, предстоятелем автокефальних церков, мирні грамоти про зміну статусу У П Ц? Відповідь, бо цієї зміни і не відбулося. Далі, чому митрополит Онуфрій, єпископат У П Ц досі числиться серед діятелей Р П Ц на офіціальному сайті Р П Ц? Бо це так і є. Вони кажуть, ну, ви знаєте, там же і Крим, і Донбас, і Луганськ, все ж це числиться в Росію, так що ви вірите ворожим сайтам, але я в такому випадку кажу, а чого в тих календарях і на тих сайтах ми не побачимо єпископату Греко-католицької церкви, Київського патріархату, Православної церкви України? Ні. Виключно чомусь тільки Московський патріархат. Совпадіння, як казав класик? Не думаю. Далі, чому навіть патріарх Кирил не поминає Онуфрія серед предстоятелів автокефальних церков? Прекрасну відповідь. От питають, чому, до речі, Вселенський патріарх поминає Кирила. А він поминає його як патріарха Кирила, як предстоятеля одної з помісних церков. І поминає за службою всіх, всі предстоятелі помісних церков поминають всіх інших предстоятелів церков. Вони поминають їх, власне, як предстоятелів церков, а не як великого господина отца нашого, як це роблять ну, клірики Української православної церкви. Для них він, власне, отець і господин. Далі, чому навіть... Ага, да-да-да. Бо для нього він такий же підлеглий, відповідь, єпіскоп, як, наприклад, і митрополит Веніамін, якого про людське око величають предстоятель Білоруської церкви, а де-факто просто керуючий єпархіями Р П Ц у Білорусі. Власне, згідно з уставом Російської православної церкви Р П Ц, Московський патріархат складає собою, а, ну і там іде перелік, що складає собою Московський патріархат, в той перелік входить Українська православна церква. Це, вона називається просто канонічним підрозділом Російської православної церкви. Далі поїхали. Чому, якщо ви дійсно українська церква і хотіли єдності, ви не прийшли на об'єднавчий собор у дві тисячі дев'ятнадцятому році і не висунули свого митрополита Онуфрія на предстоятеля П Ц У? Адже з вашою кількістю єпіскопів ви б точно виграли й диктували б умови, були б і дійсно канонічною визнаною з Томосом Українською церквою, і ми всі мусили би з цим миритися. Відповідь: бо об'єднане українське православ'я не входить у ваші плани і плани Москви. Ну тут ваші плани лишні, тут не входить у плани Москви, тому що їм не дали дозволу їх хазяї на це. Якби це була дійсно справжня українська православна церква, самостійна, вони б сказали: слухайте, скільки там тих єпіскопів в Київському патріархаті, в Автокефальної церкві, вони взагалі там складають незначну кількість, а ми будемо в більшості, і ми оберемо свого патріарха, вони б обрали патріархом, ну або предстоятелем Української церкви Онуфрія, і всі інші влились би туди і вимушені були б визнавати митрополіта Онуфрія як свого блаженнішого митрополіта, предстоятеля як свого. Але вони цього не зробили, тому що нема їхніх інтересів, зрозумійте ви, є інтереси Москви. А в Москві сказали: ні-ні, не йдіть туди, не треба нам цього. Їм там не треба цього в Москві. Тому їм вигод, вигодна оця розбрат, оця вся буча, оце все отаке от роздрай. Далі, чому, якщо ви дійсно відділилися від Москви, Москва вас не прокляла, а дуже навіть вами задоволена? Ну, відповідь, бо проклинала вона лише тих, хто дійсно робив спробу відділитися від неї. Згадайте У А П Ц, У П Ц К П, патріарха Філарета, митрополита Епіфанія і так далі. Вона розторгла євхаристійне єднання з Вселенським патріархатом тільки за те, що патріарх Варфоломій визнав патріарха Філарета єпіскопом. Прокляття Москвою було би найкращим показником, що ви дійсно українська церква. Але ми знаємо, що патріарх Кирило завжди е, згадує їх як своїх братів, як частина російської церкви, яка об'єднує українців і росіян. Це останнє, каже, що залишилось, що нас об'єднує. <clears throat> Далі, чому не притягнутий до церковного суду жоден священик чи єпіскоп-колаборант, що співпрацював із ворогом? А перед цим же ж вони писали, що ми там засуджуємо колаборантів. Да? Ну, гібридна церква. Відповідь, бо отримав повний карт-бланш на саме таку поведінку. Так, звичайно, що від себе він нічого не робить. Далі. Чому нема заборони на поминання за літургією імені московського <clears throat> Кирила як предстоятеля і господина, і його безкарно поминають по багатьох парафіях? Відповідь, бо і так, і благословенно. Ви і самі поминаєте тихо про себе, а не вголос, щоб вас не повикидали з храмів. Ну, власне, протоієрей Проченко про це відкрито там десь і каже. Його записали і виклали в інтернет. <clears throat> Далі, чому, зустрівшись із полоненими росіянами, так і не знайшли часу зустрітися з українськими воїнами, що повернулися з полону, або провідати поранених воїнів українців у госпіталі? Відповідь, бо це суперечить московському задуму демілітаризації українців і підніматиме їх бойовий дух, а Москва проти цього. Так, хазяї не благословляють це робити. Далі, чому офіційно Збираєте гумдопомогу і пожертви тільки невоєнного призначення і ніколи для передової? Відповідь. Бо так можна догодити і нашим, і вашим, а інакше обуриться Москва і проросійська частина пастви. Далі, чому, якщо ви дійсно українська церква, ви так противитеся переходу на українську мову богослужіння? Відповідь: бо ваше завдання пропагувати руський мір і максимально довго утримувати українців у російській сфері впливу. Всі байки про богоізбраний, святой язик лишіть для своїх бабок. Діє просте правило, чия мова, того і влада. Тому або визнайте, що ви далі є частиною Р П Ц, або зізнайтеся, що ви ніким у світі не визнані, крім самих себе. І дійсно є самими натуральними розкольниками. Постскриптум, цей список я склав два роки тому, але, на жаль, він не втратив своєї актуальності. Список чому можете продовжити в коментарях. Поширення вітається. Ну от ми і поширили, власне. <clears throat> Непоганий такий, якби, приклад, як з ними сперечатися, тому що часто вони зі своєю цією маячнею підготовленим людям просто зносять голову. Часто от, а, непідготовлена яка-небудь жіночка каже, що я зустрілась з москвовіруючими, вони там закидали якимись питаннями, я не знала, що сказати. От, будь ласка, прочитайте це, і ви будете знати, як розбити ці сатанинські брехливі доводи, оці стріли від лукавих москвовіруючих швидко. Ну, власне, от і все. Миру вам, добра, щастя, здоров'я, Божих благословінь і, е, надіюсь, Божою допомогою до скорих зустрічей.
Братья и сестры, что это очень, очень важный момент, что не согласны, ну, ваше мнение, вы имеете на то право иметь свое мнение. Но, как бы сказать, вот мы тем и раскол устраиваем, что прекращаем евхаристическое общение. Вот в чем смысл. При том, что патриарха мы все равно поминаем на проскомидии. То есть все равно частица за него вынимается, опускается в кровь Христову. Вот как за великого Господина Отца нашего.
А вот это провал. Это крах. И наши ничего не будут знать. Я оказался идиотом.